У Вінниці встановили бокс, куди кожен охочий може поставити ручку, олівець, зошит чи гумку. Канцелярію збирають для діток загиблих захисників з малозабезпечених сімей і тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Так, на Вінниччині стартувала благодійна акція «Готуємось до школи разом», яку ініціювали поліцейські.
Ось сюди ми його ставимо, потім спільно з дітками ось так воно піднімається, туди воно закидається, потім це все разом за день воно збирається, ми це все збираємо і передаємо дітям.
Ось такий бокс ще 2 дні стоятиме на різних локаціях міста та області. Сюди можна покласти необхідну канцелярію, яку згодом передадуть дітям, які цього потребують. Таку акцію ініціювали поліцейські.
Всі бажаючі можуть приєднатися до цієї акції, допомогти діткам елементарними речами: ручка, зошит, олівчик. Ці всі канцелярські приладдя збираються, і потім ми допомагаємо діткам, які опинилися в складних життєвих обставинах, які постраждали внаслідок війни, переселенцям, а також в дитячі будинки.
Долучитись до акції можуть всі охочі. Так, четвертокласник Даниїл Підлипний прийшов разом з мамою, аби покласти до боксу гумку, олівці, ручки та зошити, які передадуть іншим школярам, що опинились в складних життєвих обставинах.
Так вирішили приєднатися до цієї акції, щоб допомогти діткам, які опинилися в важкої ситуації під цей час.
Акція діятиме до 30 серпня з різними локаціями у Вінниці та області. Місце розташування боксів вказано у соцмережах поліції. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.